Щиро вітаю, друзі! Ви дивитеся канал «Фізика по-українськи». Час від часу я записую різні відео на різні теми, що стосуються науки фізики. Але окрім фізики, у нас ще є відео про астрономію та математику, оскільки це дві науки, які пов'язані з фізикою. І взагалі мені подобається, крім фізики, астрономія і математика. Саме тому я записую відео. Сьогодні ми поговоримо про математику, а точніше про теорію ймовірності. Це розділ математики, який вивчає ймовірність, ймовірність певних подій. Насправді дуже велика цікава наука, яку можна довго вивчати. Вивчається ця наука трішки в одинадцятому класі. Отож, якщо вам цікаво поговорити про ймовірність, будь ласка, дивіться наше відео, ми починаємо. І так, друзі, розглянемо першу задачу, вона може бути трошки складна. Якщо чесно, я витратив трохи час, щоб а, як це сказати, зануритися в неї. Значить, є три члени журі, двоє з них, а, кожен із двох, з ймовірністю P приймає правильне рішення в якомусь питанні. А, третій такий цікавий, він просто кидає монетку. Відповідно, він приймає правильне рішення із ймовірністю нуль кома п'ять, тобто п'ятдесят відсотків. І питання в тому, а якщо вони приймають рішення більшістю голосів, то яка ймовірність того, що вони приймуть правильне рішення в такому складі, так? Двоє, кожен ймовірність правильної P, третій нуль цілих п'ять десятих відсотка. І так, ймовірність, що вони двоє перших прийняли правильне рішення, обоє, тобто вони обоє погодилися, вони, наприклад, голосують там за щось, так? P квадрат, тому що е, коли в нас є дві ймовірності, е, вони відбува-, е, події відбуваються одночасно, ймовірність P помножити на P. Якби це були дві різні ймовірності, то було б, наприклад, P і M. Так? Тут є P квадрат, ось я записав. Правильно прийняли рішення обоє P квадрат. Кожен може помилитися, звичайно. А яка ймовірність, що у них взагалі виникли різні думки? Тобто один з них помиляється, інший має рацію. Так? Значить, якщо ймовірність, що перший має рацію P і одночасно другий помиляється, тоді результат це P помножити на один мінус P. Тобто це той випадок. Перший має рацію, інший помиляється. P помножити на один мінус P. Так? А якщо навпаки, перший помиляється, це один мінус P, другий має рацію P. Відповідно, сума цих чисел, ось, це і є ймовірність того, що один має рацію, один помиляється. Звичайно, що якщо б ми просто хотіли порахувати А якщо вони обоє помиляються, скажімо, тоді нам треба було би один мінус p підносити до квадрату. І ми отримали би ситуацію, коли обоє помиляються. Але ми рахуємо зараз, що в них просто різні думки. Якщо в них різні думки, це ймовірність два пі помножити на один мінус p. І множимо на нуль цілих п'ять десятих на ймовірність того, що цей третій прийняв правильне рішення. Чому ми ці два числа перемножуємо? Тому що це ймовірність події, що ем, один із них помилиться. Тобто в них є різні думки, бо варіантів може бути лише два. Наприклад, так або ні, чорне або біле, ем, скажімо, винен, не винен, так? Ось ймовірність того, що один із них помилився, ось така. два пі помножити на один мінус p. І в цьому випадку е, загальна ймовірність прийняти правильне рішення буде два пі помножити на один мінус p помножити на нуль цілих п'ять десятих. Тому що тоді вони звернуться до третього. Так? Можна було піти іншим шляхом, можна було би так зробити. Е, в нас є p квадрат, так? Можна було би ймовірність того, що один з них помиляється, вона е, відрізняється від ймовірності, від ймовірності, е, що обоє мають рацію, обоє помиляються. В такому випадку е, треба від одиниці відняти е, один мінус p до квадрату і відняти p квадрат. І це число мало би бути те саме. Ось. Значить, ми отримали е, результат два пі один мінус p помножити на нуль цілих п'ять десятих. Значить, p один мінус p. Ну це легко, так? Просто розділяємо на два. Ось. В результаті ми робимо підрахунок, додаємо це і це, тобто яка ймовірність прийняти правильне рішення е, в першому випадку, коли вони обоє мають рацію, і в другому випадку, коли один з них помилився. Ось. А ймовірність буде p, тому що p квадрат плюс p мінус p квадрат дорівнює p. Іншому, іншим випадком, якщо одна людина, один суддя, будь-який з них, приймає сам рішення, це те саме, якби було їх двоє з такою ймовірністю вгадати, ну, чи зрозуміти правильне рішення, плюс один, який підкидає монетку. Ось. А, рухаємося до другої задачі. Є така гра, де великий стіл, він розграфлений в клітинки, і розмір клітинки, тобто сторона клітинки, один дюйм. Здалека на стіл кидається монетка розміром три четверті дюйма, тобто е, менша, ніж е, розмір, ніж сторона квадрата. Так? І якщо монетка перетне лінію ви програли. Якщо монетка поміститься в квадратик, ви виграли. Яка ймовірність того, що ви виграєте? Е, значить, дивіться. Ймовірність того, що ви впишетеся свої, своїм колом в квадрат по ширині одна четверта. Тому що якщо ви зафіксуєте з краю монетку, у вас є тільки простір для, для маневрування одна четверта, так? А ймовірність того, що ви помилитеся, три четверті. Так само по висоті. Простір для маневрування тільки одна четверта. Ось. А три четверті, що ви помилитеся. Відповідно, ймовірність того, що ви і по висоті, і по ширині попадете правильно, і не помилитеся, і не перетнете цю лінію, це одна шістнадцята, тобто приблизно шість цілих двадцять п'ять сотих відсотка. А якщо ви кидаєте п'ятдесятикопієчну монету, ось, якщо ви помилилися, монета залишається, ви втрачаєте монету, мається на увазі, вона залишається там на столі, там, чи хтось її забирає, організатор гри, так? Який має бути виграш, щоб був сенс взагалі грати? Ну, зрозуміло, що принаймні в шістнадцять разів більше, то принаймні вісім гривень. Якщо ви організатор гри, вам логічно робити виграш, скажімо, шість-сім гривень чи сім п'ятдесят. В тому випадку ви будете заробляти гроші, так? Людина, яка виграє сім гривень, вона все одно, ну, вам, вам окупиться грати в цю гру. Рухаємося далі і вивчаємо далі задачі з теорії ймовірності. Рухаємося далі, друзі. Є така гра, називається «Спробуй щастя». Кажуть, що вона була популярна в середньовіччі, в західних країнах. Суть в тому, щоб вступити в гру, ви платите один долар, чи один фунт, чи одну гривню і робите ставку на якийсь номер. Круп'є чи ведучий кидає три кубики, і якщо хоча б один кубик е, покаже ваше вибране число, ви виграли. Кожен кубик, який покаже ваше число, приносить вам один долар, і вам повертають ще й той долар, який ви внесли. Тобто кожен кубик, який вибиває ваше вибране число, приносить вам долар. А, і так, ймовірність програти – це ймовірність, що на всіх кубиках випаде не ваше число, а це п'ять шостих у кубі. Так? Тому що ймовірність на кожному кубику, що випаде не ваше число, п'ять з шести, і множимо ймовірності, тому що ці події випадають одночасно, буде п'ять шостих в кубі, це приблизно п'ятдесят сім кома дев'ять, тобто п'ятдесят сім цілих дев'ять десятих відсотка. Так? Ну, грубо кажучи, в шести з десяти випадків ви програєте. Так? Ось. Але давайте порахуємо конкретно. А, які шанси виграти, зрозуміло, одиниця мінус це число, так? Це буде сорок два кома один відсоток. А які шанси виграти саме один долар, не два і не три? Так? Саме один долар, шанси виграти треба одна шоста множити на п'ять шостих в квадраті і ще множити на три. Значить, одна шоста це означає, що на конкретному кубику, на який ви дивитеся, випаде ваше число. п'ять шостих в квадраті – це на двох інших не випаде. І множимо на три, тому що це є три варіанти, про який саме кубик ви говорите. В даному випадку для вас не важливо який, хоча б на якомусь, тому множимо на три, отримуємо сімдесят п'ять двісті шістнадцятих. Що саме два долари випаде, подібна логіка, одна шоста в квадраті, тому що має випасти і на першому кубику, і на другому, а на третьому не випасти. Але оскільки є три варіанти, які, які кубики брати, ці, ці чи ці, або який не брати, цей, цей чи цей, по суті та сама задача, тому теж множимо на три. І шанси, що всі три кубики покажуть ваше число, один, одна двісті шістнадцята, ні на що множити не треба, тому що тільки один єдиний варіант, що всі три вони показали ваше число. І так, імовірність того, що ви виграєте хоча б один долар, сімдесят п'ять двісті шістнадцятих, імовірність того, що ви виграєте е, саме два долари, не один і не три, е, це є п'ятнадцять двісті шістнадцятих або два кома шість сотка. Імовірність, що виграєте всі три долари, всі три кубики покажуть, так, це піввідсотка, одна двісті шістнадцять. Ось. То якщо ми зіграємо двісті шістнадцять разів, е, скільки ж доларів ми виграємо? Зрозуміло, мова йде про найбільш ймовірне, найбільш ймовірний виграш, тому що коли ви зіграєте двісті шістнадцять разів, нема гарантії, що все буде працювати так ідеально. Але якщо ви зіграєте двісті шістнадцять разів нескінченну кількість разів, тоді, звичайно, статистика буде працювати ідеально. Ось. І так, я тут порахував, що ви виграєте сто вісім доларів, так? сімдесят п'ять доларів, бо сімдесят п'ять разів по долару, тридцять доларів, тому що п'ятнадцять разів по два долари, і три долари, тому що один раз по три долари, разом сто вісім доларів. І так, зіграли двісті шістнадцять разів, двісті шістнадцять разів, відповідно, заплатили, але виграли лише сто вісім доларів. Зрозуміло, що немає сенсу грати таку гру. Ну, спробувати щастя, то ви можете один раз, але якщо ви постійно граєте, будете програвати, програвати, програвати. Рухаємося далі. Остання задача, на яку я знаю відповідь, трохи знаю, трохи не знаю. Хитромудра задача. І важко розв'язати, і вона, до речі, пов'язана з наступною задачею, на яку я взагалі не знаю відповідь. Рулетка. тридцять вісім позицій. Вам дозволяється тридцять шість разів зіграти. Якщо ви хоча б один раз виграєте, то ваш виграш множиться на тридцять п'ять. І друг вам заплатить двадцять доларів, якщо ви виграєте. Якщо ви програєте всі рази, ви повинні другу заплатити двадцять доларів, і, звичайно, кожного разу ви гра-, ви платите казино по одному долару. Тобто ви побилися об заклад. Друг каже, ти програєш, ти програєш всі тридцять шість ігор. А ви кажете, я хоча б один раз виграю. Ну, побилися об заклад, якщо виграєте, ви від друга берете двадцять доларів. Якщо ви програєте, ви другу даєте двадцять доларів. І так, імовірність програти всі тридцять шість разів – це тридцять сім тридцять восьмих у тридцять шостому степені. В дужках тридцять сім тридцять восьмих – це число, яке показує ймовірність програти один раз, вона висока. Але перемноживши само на себе цю ймовірність тридцять шість разів, ми отримуємо число менше за половину, тобто тридцять вісім кома двадцять дев'ять відсотка. Грубо кажучи, сорок відсотків ймовірність програти всі тридцять шість разів. Відповідно, ймовірність виграти хоча б один раз приблизно шістдесят відсотків. Точне число ви бачите на екрані шістдесят один кома сімдесят один відсотка, так? Одиниця відняти це число. Значить, у ви-, у випадку програшу ви повинні будете витратити п'ятдесят шість доларів. тридцять шість ви платите казино за тридцять шість ігор, і двадцять доларів ви повинні віддати своєму другові. У випадку виграшу ви отримаєте п'ятдесят п'ять доларів, тому що тридцять п'ять вам заплатить казино, ну один долар ви вже потратили за гру, так? І двадцять доларів, е, вам дасть ваш друг, ви виграли об заклад. Ну і здавалося б, ура, ура, е, вигідно, звичайно, зіграти, але проблема в тому, що тут ми не враховуємо випадок, е, скільки разів ми грали. Тобто ми не знаємо, чи ми на десятій грі виграємо, чи на двадцятій, чи на тридцятій. І може так бути, що нам прийдеться, е, виграти аж в одній з останніх ігор, а за кожну гру ми платимо долар, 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 долар. Тому від цього треба ще числа від п'ятдесяти п'яти відняти, е, певну кількість доларів, які ми потратили на гру. Тому виграти, чи, в-, виграєш ти чи не виграєш, це одне питання, а інше питання, що на кожній грі ти ж насправді будеш, е, втрачати долари. Ось. Якщо би друг запропонував, скажімо, не двадцять доларів, а сто доларів, тоді це була би інша історія, тому що ці сто доларів вони би перекрили, е, перекрили, е, те, що ми платимо за гру. І зараз буде остання задача, на яку я відповіді не маю. Якщо ви маєте, будь ласка, пишіть в коментарях, буду дуже радий почитати. І так, друзі, задача, на яку я не маю відповідь. А яку середню кількість разів треба кинути, е, кубик, е, щоб отрима-, е, випало то число, яке ми загадали? Ну, скажімо, хай це буде шість, так? Тобто ми знаємо, що коли ми в-, кинемо кубик один раз, ймовірність, що випаде шість, одна до шести, одна шоста, так? Це менше, ніж двадцять відсотків. Менше, ніж одна п'ята, логічно, одна шоста, так? А ймовірність того, що, е, не випаде, не випаде, е, два рази підряд, п'ять шостих в квадраті. Відповідно, ймовірність, що випаде хоча б один раз, скажімо, другий раз, так? Е, вже буде одиниця відняти п'ять шостих в квадраті. Якщо ви кидаєте три рази, ймовірність того, що ви виграєте хоча б один раз, вже буде одиниця відняти п'ять шостих в кубі. Чотири рази одиниця відняти п'ять шостих в четвертому степені. Але питання в тому, яку середню кількість раз треба кинути, щоб виграти, у мене особисто відповіді на це немає.
Якщо би ви мене спитали, яку середню кількість разів треба кинути, щоб виграти з ймовірністю п'ятдесят відсотків, сімдесят, дев'яносто, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, я би сказав, о, таку-таку. Ми можемо зробити ту таблицю, побачити всі відсотки, ага, кидаємо стільки разів, такий відсоток виграти, кидаємо стільки разів, такий відсоток виграти. Чи коректно говорити взагалі про середню кількість разів, яку треба кинути, щоб виграти? Я не знаю, чи правильно так говорити. Тому що ми можемо кидати насправді дуже багато разів і не виграти. Можемо кидати сто, двісті, триста разів і не виграти. Ймовірність дуже маленька, але вона, в принципі, існує. Вона нульова. Е, так? Тому я не знаю, як це рахувати і чи взагалі правильно так ставити питання. Будь ласка, пишіть свої думки в коментарях. Ось, а я заохочую вас підписатися на канал «Фізика по-українськи», хоча ми тут говоримо не тільки про фізику, а й про математику, і про астрономію. Заохочую вас лайкати відео, заохочую вас писати розумні коментарі, ставити питання, побажання, ще щось. А, і е, заохочую вас поширювати це відео в соцмережах. На все добре, до зустрічі!